Не можу сказати доброго ранку, доброго дня. Вітаю вас всіх, слава Україні, слава нашим Зе Се У і смерть тим клятим ворогам. Весь тиждень ворог продовжував бити по Нікопольщині, обстрілював сам Нікополь, Мирівську, Червоногригорівську, Марганецьку, Покровську громади, атакував з граду, важкої артилерії та дронів. Поранена була одна людина. Пошкоджені, зокрема, приватні будинки та багатоповерхівки, приватні підприємства, гуртожиток для переселенців, гімназія, готель, сонячні панелі. За сім днів оборонці з повітряного командування «Схід» збили в небі над Дніпропетровщиною вже з сьогоднішніми чотири крилаті ракети та декілька шахедів. Рівно тиждень тому рашисти підірвали Каховську ГЕС, чим спричинили одну з найбільших техногенних катастроф сучасності. Почалося обміління водосховища Каховського, яке живить водою два райони нашої області. Наразі без водопостачання Нікопольський та Криворізький райони, громади цих районів. До постраждалих районів вже доставлено двадцять дві цистерни з водою, їх підвозять і водовозами, задіяні пожежні машини Де Ес Ен Ес. Офіс президента, уряд, бізнес Дніпропетровщини, всі органи місцевого самоврядування та міжнародні партнери діють злагоджено і сьогодні доставляють бутильовану питну воду до громад. Ситуація важка, але контрольована. Також при Дніпропетровській ОВА створений координаційний центр. До його складу входять регіональні представники ОВА, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, центрів зайнятості та комплектування, організації, які опікуються пошуком зниклих безвісті і відновленням зруйнованих територій. Координаційний центр займається потребами постраждалих від війни, для цього взаємодіє з громадами. Крім того, він координує роботи благодійників і міжнародних партнерів. Їх скеровують туди, де сьогодні це вкрай необхідно. Вже механізм працює і, як наслідок, це забезпечення водою Криворізького і Нікопольського району нашої області. Так само продовжуємо нашу буденну роботу. В області розпочато аварійно-відновлювальні роботи на автомобільних шляхах місцевого значення. Один з цих шляхів в Дніпровському районі вже завершений ремонт, продовжується він ще на трьох ділянках доріг у Дніпровському та Синельниковському району. Триває реалізація проєкту створення центрів реабілітації військових. Загалом їх буде шість. Втілюємо інші проєкти в галузі медицини. Так, на фінальній стадії оновлення ще одної амбулаторії в одному з сіл Криворізького району. Також в активній фазі реконструкція сучасного центру надання адміністративних послуг у Дніпрі. Здійснюються оздоблювальні роботи, монтаж обладнання та устаткування. За даними НЕК «Укренерго», електроенергії, виробленої всіми видами електростанцій, наразі вистачає для забезпечення стовідсоткових потреб споживачів області. Внаслідок обстрілів південних районів нашого регіону електромережі систематично піддаються пошкодженням. Аварійно-відновлювальні роботи здійснюються оперативно, зазвичай живлення відновлюється протягом доби. За минулий тиждень аварійні бригади повернули світло у домівки близько п'яти тисяч родин нашої області, які були знеструмлені через бойові дії. Тому ще раз хочу подякувати нашим енергетикам. Вони працюють сьогодні як ніколи злагоджено, і єдине, що затримує відновлення в Оселях світла – це тільки постійні обстріли і допуски військових після того, як безпекова ситуація стає більш стабільною. Минулого тижня наші рятувальники отримали тридцять одиниць техніки, легкові пожежні машини, швидкі, передали їм і автодрабину. Допомога надзвичайникам надійшла від пожежників Норвегії та Шотландії, а ще колег з Де Ес Ен Ес України. Така підтримка актуальна, адже під час обстрілів рятувальні підрозділи ми втратили десятки одиниць спецтехніки нашої області. Дякую. Бережіть себе, тримайте, не нехтуйте сигналами протиповітряної тривоги.